Крісло бізнес є фаворитом серед працівників багатьох компаній. Всім привіт! Настав час для чергового огляду крісел KULIK System. І сьогодні я вам розповім про модель під назвою «Бізнес». Одразу зрозуміло, звідки назва. Дизайнери бюро KULIK System створювали модель, яка ідеально відповідає образу успішної людини. Крісло «Бізнес» виконано за допомогою дизайнерського пошиву, в якому кожен шов – це окремий елемент єдиного стилю. На сайті KULIK System ви можете підібрати матеріали обивки під власні потреби. Разом з фірмовим механізмом регулювання мультисинхро ви отримаєте чудове поєднання ділового стилю і комфорту, які притаманні кожній моделі крісел KULIK System. Витончений і агресивний стиль підійде для тих, хто ставить перед собою найвищі цілі. А як щодо вас?